А це відео для тих, які ще вірять в доброту наших ворогів, тобто рашистів, і вважають, що з ними можна домовлятися. Вони мріють про якісь такі, сам не знаю навіть, чи то мрії, чи то, ну, щось їм там не так, що вони полюбили так рашистів. Ну, але їм хочу сказати ось яку справу. Ну, по-перше, чи можна домовлятися з терористами? Відповідь, звичайно, що ні. Чому? Ось, наприклад, хочу навести такий, ну, трошки старий приклад ще з історії людства. Стосується воно такої країни під назвою Ізраїль. І якщо вона відома більш під назвою на англійській мові Operation Entebbe, або ще й така, ще відома така, як називається Operation Thunderbolt. А почалася вона в липні, 3 липня і закінчилася 4 липня. Це коли Ізраїль визволяв своїх громадян від терористів. І з ними домовитись було неможливо. І от можу ототожнити от цю операцію, що називається Raid on Entebbe. Її можна ототожнити прямо із операцією визволення українськими військами наших громадян від рашистів. Чому не можна домовлятися з терористами, підтверджують багато інших випадків, коли, от, наприклад, пірати брали в заложники людей і їм платили гроші. І саме цікаво то, що чим більше вони платили грошей, тим більше в терористів ріс апетит. Тому ні про які домовленості тут мови бути і не може. Якщо ви погоджуєтесь, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої, так сказати, коментарі. Ну, а тим, хто не погоджується, тобто рашистам, ну що можу порадити? Це ваша проблема. Рашизм – це не національність, це діагноз. Дякую.